Хочу вас познайомити з новою магнітолою. Ми зараз частіше ставимо магнітоли в системі 2К, тобто дозвільна, і якість картинки, чесно кажучи, стає такою набагато яскравішою. Встановили в Lexus LX 470, старий Lexus. Магнітола тут вже, ну, самі знаєте, декілька крутілок, CD-changer в багажнику і нічого цікавого. Тобто зараз замінили головний пристрій, встановили камеру заднього огляду. Ось так вона виглядає. Як ви бачите, тут бампера. Тобто ви будете бачити свій бампер, параметри ліній, весь паркувальний майдан. Машина висока, громіздка достатньо. Цей Lexus, друзі, ще проїздить багато років, але та магнітола, яка тут, ну, йде з заводу, вона морально устарівша. Так, вернемося до магнітоли. Пластикова рамка ось така. Це все повністю з управлінням клімата замінюється. Тобто, якщо я зараз ось переходжу на управління клімата, як ви можете бачити, тут заявлено ось таким чином. Тобто більше-менше або холодніше, тепліше. Температуру можна регулювати прямо з екрану магнітоли. Підігрів заднього скла. Бачите, лампочки в нас засвічуються, коли ми вмикаємо цей підігрів. Ось. Кондиціонер. Вмикаю, вимикаю, як ви бачите, я його можу і звідси вмикати, вимикати з тач екрана, а можу з пластикової ось панелі управління. Ну, чим хороші магнітоли? По-перше, ну, за якість відео ви мене завжди вибачали, я вам дуже вдячний, але зніму як є. Якість картинки. Тут дозвільна 2К, вона, чесно кажучи, як ви бачите, ось ці всі ручки працюють. Якість картинки, в принципі, класнюча. Далі, головний лаунчер, головний екран. Тут вже став кращим. Чому я вважаю, що він кращий? Тому що він, скажімо, більш інформаційний, ніж попередні наші екрани. Чому більш інформаційний? Та тому що, по-перше, FM-радіо. Ми можемо бачити його тут. Далі, ви можете бачити швидкість вашого автомобіля, ось тут на спідометрі. Ви можете бачити увімкнені або вимкнені фари. Як ви бачите, ось ця машинка, ось, вона показує вмикання-вимикання фар.
Чи увімкнені у вас фари, чи виключені. Тобто тут вже більше інформації. Далі сюди ми загрузимо GPS-навігатор на такий додатковий екранчик. Тут ми можемо міняти наші ось програмки і ставити ті, які нам необхідні, в цей рядок. Дата і час на головному екрані, температура на головному екрані і додатково перехід на основні програми, які нам потрібно, він так само знаходиться на головному екрані. Да, і регулювання частот, DSP-процесор, еквалайзер, все, що нам потрібно, ми можемо тут, ну, погратися всім тим, що нам необхідно. По звуку. Ось. Тому повністю замінюється ось ця пластикова панель, <clears throat> виставляється управління кліматом. І вуаля, ми маємо доступ до всіх програм. В магнітолі CarPlay, Android Auto бездротовий. В магнітолі FM радіо з RDS підписує назви станцій, дату і час. Ми можемо не звідси, не з пластикових кнопок, а прямо звідси ось перейти в управління кліматом і додати, як ви чуєте, додаю, да? І прибирати. І всі остальні функції так само реалізуються, так само працюють. Тобто ми переходимо прямо з магнітоли на управління кліматом. В магнітолі є кондиціонер. В магнітола підтягнула необхідну інформацію по пробігу, розходам, ну, все, що дає Lexus. Ось як ви бачите, ось тут. Це наш автомобіль. Ну і користуватися додатками, які ви скачаєте з Play Market або які є вже загружені на цю магнітолу. Тобто автомобільне налаштування, їх тут достатньо багато. Це все, що стосується по кану, підтягується, навіть гібрид є, да? Все, що по кану підтягується. От. Тому що тут ще є, друзі, налаштування самої магнітоли. Вони виглядають ось так. Можливо, ви бачили. Але зверніть, чіткість, яркость картинки тут, ну, вона класна. Все управління легке. Ось. Да, деякі теми можна міняти, тобто ми можемо виставити інший лаунчер. Ну, я виставив цей, бо мені подобається цей лаунчер. Тут їх достатньо багато. Музикальні файли, гучність, плей. Щось там має в нас грати, якщо воно тут є. Ні, друзі, тут немає музикальних файлів, тому просто вам показав меню самих музикальних файлів. Воно виглядає саме так. Температура, дата і час, прийом GPS-спутників.
Ось. Так само все це показується. Да, до речі, друзі, в системі 2К спутники ловить шикарно. В системі 2К немає оцих бокових кнопочок, рядочка кнопок. Тому тут гучність найкраще тягнути, ось, бачите, крутити так, або зліва, або знизу ми робимо ось таку панель. Вона вискакує, бачите, збоку кнопочки. І тут ми можемо робити гучніше, тихіше, або повертатися на домашню сторінку, якщо ми кудись зайшли. Ось таким чином. Ну, ця бокова панель, вона щезає, якщо ми натиснемо ось тут внизу. Працює плавно, класно. Наприклад, FM-радіо ми можемо добратися прямим натисканням.
Беріть участь в
Ось. Тому, наприклад, FM звідси я приберу і поставлю сюди на те, що людині буде більш необхідно, ніж FM радіо. Давайте, нехай це буде всіми нами улюблена програма, ось вона, CarPlay Android Auto, перехід на CarPlay Android Auto. Ну, а як налаштовується ось ця карта, я зніму пізніше. Зараз це відео знімати не буду, тому що я вже багато його разів знімав, не покажу вам це зараз, на даний момент. Далі з Play Market ви скачуєте всі необхідні програми, потрібно оновити систему, звичайно, щоб вона працювала якомога швидше. І, будь ласка, все, карти Google Map, Waze, все це у вас буде працювати. Ось, ще включу ось так габарити, щоб ви побачили, що ці кнопочки підсвічуються. Напевно, на FM-модулі у нас ось буде пошук хвилі. Ага, ні, це декоративні крутілочки. І покажу вам, як працює камера заднього огляду. Ось я їду паркуватися. Як ви бачите, картинка в нас вуаля. Ну, Lexus достатньо величезна машина, да? Автомобіль. І, звичайно, на такій машині десь влізти між двома маленькими машинками чи десь на вузьких вулицях складно. Тому так. Перехід на навігацію запрограмуємо. Мода це міняє режими, як ви бачите. Ось ми можемо це все. Ну, людям потрібна така річ, і вона класно виглядає, тобто Lexus ми оновили. Звертайтесь до DopAvto.com.ua. Що не зрозуміло, я десь розповім. А якщо все зрозуміло, то приходьте за покупками.